Як думають здорові люди і що вони роблять інакше, аніж більшість, щоб залишатися здоровими? І це не тільки про фізичне здоров'я, але і про мислення, бо саме наші думки і емоції впливають на те, як ми себе фізично почуваємо. Перше, що вони роблять інакше, вважають себе відповідальними за своє здоров'я. Здорові люди розуміють, що їхнє здоров'я – це не просто відсутність хвороби, але і результат гармонії тіла, емоцій і думок. Вони не чекають, що хтось вирішить їхні проблеми. Вони працюють над собою щодня, і фізично, і емоційно. Друге. Вони слухають своє тіло. Здорові люди не ігнорують сигнали тіла. Якщо вони відчувають біль чи напругу, вони не чекають, поки це стане серйозною проблемою. Вони одразу зупиняються, аналізують, шукають причину і вирішують, як виправити ситуацію. Третє. Вони працюють з емоціями, а не пригнічують їх. Здорові люди не бояться відчувати гнів, сум чи тривогу. Вони дозволяють собі відчувати все, що приходить, і не тримають це в собі. Вони розуміють, що емоція – це частина життя, і їх потрібно проживати, а не подавляти. Це дозволяє зберігати психічну рівновагу і уникати психосоматичних проблем. Почніть змінювати своє мишлення вже зараз. Слухайте своє тіло, працюйте з емоціями, будьте відповідальними за своє здоров'я. Все починається з вашого ставлення до себе.